Мої вітання всім, хто зараз перебуває на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і зараз зі мною на зв'язку військовослужбовець Збройних сил України Петро Волощенко із позивним «Стоун». Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Почну з такої інформації. Ось Американський інститут вивчення війни заявляє, що загальний темп російської операції в Україні знизився. Для вагнерівців настає кульмінаційний момент під Бахмутом, і через це російським військам доведеться залучати значні резерви туди, щоб продовжувати штурм міста. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою Інституту війни?
Так, наразі погоджуюсь з цією оцінкою Інституту війни. Темп не просто знижується, він сповільнився і перейшов в такий повзучий-повзучий наступ. Але все це завдяки чому? Завдяки злагодженій роботі Сил оборони і нашого командування, яке, незважаючи на різні е, думки різних експертів, міжнародних також, ви знаєте, які казали і радили нам залишити Бахмут і залишити, щоб фронт трошки вирівнявся, щоб ми відійшли трохи назад. Але військово-політичне командування і військове командування, і наші генерали, і Валерій Залужний, і Олександр Сирський прийняли рішення тримати Бахмут. І, як ви бачите, зараз це дає <clears throat> результати. Тобто всі слова, які були сказані про те, що Бахмут відіграє ключову роль в нашій не просто обороні, а й в подальшій підготовці до контрнаступу весняного, все це поки що так і є. Тому повністю погоджуюсь зі словами <clears throat> міжнародних експертів, що е, вагнерівці там у них закінчуються. Ці суїцидальні війська, які вони кидали масово хвилями на позиції наших оборонців, закінчуються, і вони вимушені знімати з інших ділянок фронту свої <clears throat> ще боєздатні частини регулярної їхньої так званої російської цієї армії і перекинути на цей Бахмут, де ми їм даємо гідну відсіч. Тому абсолютно вірно, Бахмут тримається і Бахмут дає бій той, на який ми і розраховуємо.
Де зараз найскладніше в Бахмуті? Це північ, південний напрямок?
Я вам скажу, що зараз <clears throat> кругом там у нас тут дуже складно, тому що ворог підійшов зовсім близько і втягнувся в міські бої, і його групами він проникає на ті чи інші вулиці, де ми їх знищуємо, беремо в міні, в міні такі оточення і знищуємо групами їхніми. Вони двигаються групами також по десять-дванадцять чоловік. Тобто, але наразі зараз три точки дуже складні. Це, звісно, північ, Схід і південь. На півдні вони, <clears throat> де ми їх добряче відкинули і дали їм по зубам біля Іванівського і біля Ступочок, ми відкинули їх від основної дороги Константинівка-Бахмут, вони продовжують атаки, в одній точці б'ються, вони намагаються пролізти до літачка, там перехрестя вулиць там знаходиться, це південні ворота в сам Бахмут, і вони намагаються там атакувати. Контролю фізичного вони на цьому не мають. Так, це все знаходиться в сірій зоні, йдуть бої, йдуть динаміка вечірні, нічні бої, днівні, ранішні бої. Тобто все це має різницю, тому що е, все це розлагається на такі, розкладається на такі е, періоди і епізоди. Тобто зранку може бути одна інформація з фронту, в обід уже зовсім інше, і під вечір взагалі інше. Тому ми зараз тримаємо тут південь, щоб вони не перерізали е, трасу і не вийшли до літачка самого, там Касіора і, і Чайковського вулиці є такі. І вони продовжують, але наша тактика спрацювала. <clears throat> Ми скільки могли їх знищували, знищили всю ту основну їхню ударну силу вагнерівців, знищили їх до Бахмутки. Зараз лінія фронту пролягає по Бахмутці. Бахмутка сама собою являє природну перешкоду, і наші там досить добре укріплені позиції. І погода грає в той самій точці на нашу користь, тому що вони не можуть ні форсувати ту річку, хоча вона невеличка там, ні переходити їх, ні строїти якісь фортифікаційні на тій стороні, або навіть інженерні, щоб перекинути через річку понтони. Тобто наразі схід ми тримаємо добре. І тому, якщо ви бачите на карті, там, якщо ви карту ви дивилися, то видно, що схід, ця, ця лінія рівнесенька по цій самій річці. Тому ми там утримуємо саме головний удар їхній в лоб, як кажуть. Також є там у них така північна клішня, яку вони вже багато неділь намагаються замкнути кільцети. Але там досить в них невигідні позиції, тому що в нас є такий, є таке місто, ще одне, як Часів Яр, яке знаходиться на, на, на возвишеності. І е, всі ці точки пристріляні нашими артилеристами, мінометниками і групами мобільними, які працюють по знищенню, по виявленню малейших їхніх десь продвиження. Тому вони навіть до, до Хромового і до Богданівки не можуть наразі підійти навіть фізично. Тобто все це йде в динаміки бою. Тому постачання йде, дуже тяжка ситуація. Там велике болото, цей чорнозем, який складається, як глиняний я його називаю. Я сам на собі його відчуваю, наскільки це тяжко в ньому передвигатися, їздити на автомобілях, на джипах і ходити пішки. Тобто все це, але вони в таких же умовах. Але один плюс у нас, ми на своїй землі, ми на укріплених наших позиціях, Час ми виграли, зимню кампанію, я рахую, ми виграли, і це признають їхні всі пропагандисти. Якщо ви там краєм вуха десь чули, про що вони там е, волали, а зараз вони вже скиглять. Тобто вони почали вже нить. Ну що ти ноєш? Ой, та щось зимня кампанія, на, так розчитували на той успіх. І там, і на що вони тільки не опиралися, і на генерала Мороза, і там на всяких там різних у них там різні забобони. Але все це наші військові, наші хлопці, наше командування, все це ми нівелювали і нанесли їм значні втрати. До п'ятдесяти тисяч вони втратили боєздатних людей, оцих, які атакували цей сам Бахмут. Тому наразі Бахмут наш, ми його тримаємо, і все буде так і надалі.
Ось ви кажете про цифру п'ятдесят тисяч втрат. Звісно, в них стає все менше людей, які хочуть там воювати. Щодо вагнерівців, то вони вже почали заманювати їх через порносайти, розміщують там оголошення і от, мовляв, кажуть, ідіть, воюйте. Як ви думаєте, це вже такий жест відчаю? Кого вони там хочуть набрати?
Ну, я вважаю, що то, що вони роблять заманчик чи порносайтів, так для них там все-таки стається. Це то, що вони роблять, та тактика боїв, воно більш схоже на якесь дикое порно, чим на тактичне які-то е, побудову чогось. Їх просто тупо кидають на м'ясо, і ця тактика продовжується. Ми вже про це скільки з вами місяців розмовляємо, хоч би щось поміняли, нічому вони не вчаться. Але рано чи пізно прийде весна, та, яку, на яку ми чекаємо, тобто підсохне ґрунт, а ґрунт там такий специфічний, він як і розмокший, непролазний, так коли він підсихає, він стає як, буквально як бетон. Тому по ньому порухаються і танки, і колісні танки, ті нові, які нам надають, і вся та техніка, яку нам надають західні партнери, все це зіграє величезну роль в тому контрнаступі, на який ми всі чекаємо. Так що поки що їхня тактика дійсно похожа на порно, е, ну я навіть не знаю, як це назвати, <clears throat> а якщо ви там чули, вони ж туди вже відправляють оці поїзда, цілі людей, тобто нічого не міняється. В поїздах, в оцих теплушках їдуть е, тисячі туди людей, які навіть не знають, куди їх і везуть. І вони попадають на війну, на справжню війну, де ми їх не чекаємо, але ми їх чекаємо вже, де їх чекає їхня смерть, тобто на нашій землі. Також вони там почали набирати <clears throat> женські батальйони. Ну, я не знаю, це зовсім з глузду з'їхали, вже кидають жінок на цей фронт. Тобто не просто там якими-то вспомагательними батальйонами, вони їх кидають на поле бою. Тому то вони там на вигадки, порно в них в голові таке, що там жах.
Також, до речі, ще, оскільки проблеми пов'язані з набором, вони відкликають своїх вагнерівців з Африки, тому що в квітні має плануватися велика, планується велика битва. І як ви думаєте, це може бути не Бахмут? Може, десь ще почнеться велика битва?
Ну, наразі, я вам так скажу, інформації такої підтвердженої, що аж вони мають десь на якомусь участку ще фронту, кроме як Бахмуту, там Угледар, Куп'янськ, вся ця агломерація гарячих точок, що у нас зараз тут створилася саме за зимню кампанію і за вес... на весняну пере... пере... ми вже перейшли. Наразі я не бачу, де вони можуть зібрати цих оцих кувалдоголових дебілів, які чи на Київ підуть. Ну, в нас все це вже, якщо вони не можуть взяти Бахмут, то яке їм сниться ці міста, які зараз укріплені, де зараз ще заміновано, де ми вже готові, і у нас все працює, і П В О, і наземні служби, і де ми формуємо наші гарні батальйони, оці, як ви знаєте, не буду їх всіх перераховувати, але всі їх знають, там і залізний, і, і прикордонний, і Нацгвардії. Тобто у нас хлопці мотивовані. Всі зараз розуміють, чого і що. І всі розуміють, що нам тут те, що вони роблять, не потрібно. І ми готуємося їх зустрічати на любому фронті. Тому якщо вони знімають і далі продовжують знімати цих своїх контрактників, які е, там не закінчили контракт, вони закінчать контракт всі в Україні, це я вам гарантую.
Коли мова йде про контрнаступ, то, звісно, ну, ніхто не скаже, коли він саме почнеться і де саме. І, ну, і це зрозуміло, що це правильно, але найбільш ймовірними напрямками називають, називають Луганський і Запорізький. По вашим відчуттям, дійсно звідти може початись контрнаступ?
Та чому б і ні? Е, всі на це чекають, і досить непоганий план є і по Запорізькому напрямку. Е, це дуже стратегічно перерізати їхню головну сухопутну артерію, яку вони там собі видобули і спокійно возять підкріплення, і ротація в них там, і техніку вони вивозять на ремонт, і нову підвозять. Тобто наше командування, воно все це просчитує, ведеться розвідка, ведеться аналіз всього того, що там коїться. І я думаю, що ці два напрямки можливі, але я більше дивлюся в сторону Запорізького напрямку, щоб розрізати їхню цю сухопутну артерію життя, і тим самим, я вам скажу, все буде в наших руках. І Крим наступний, та й Маріуполь український. Я вам скажу, все готується. І вони про це вже давно знають, але з цим нічого зробити не можуть, тому що вони попали в Україну. Не на Україну, як вони хотіли, а в Україну. А тут ми їм даємо в Україні бій. І вони за це поплатяться.
Під час чергової зустрічі у форматі «Рамштайн» країни-союзники України домовилися про надання нам нової техніки. Зокрема, ми вже отримуємо танки від Швеції. Скажіть, нам для контрнаступу скільки потрібно взагалі техніки і якої?
Ну, генерал Залужний сказав, наприклад, на Запорізьке там скільки техніки нам потрібно, саме триста танків і все інше, там споміжна Б М П, там Бредлі, там і колісна, там і, і Ер Ес Зе О. Все це було озвучено, і ви знаєте, все це підтверджено нашими західними партнерами, і я вважаю, що ми її отримуємо. Тому і зараз Бахмут відіграє ту саму роль, про яку кажуть наше командування військове, військово-політичне. Воно виграло нам час. Воно виграло основний час, і ми змогли підтягнутися. А саме головне, що ми зробили цим, всіми цими воєнними хитростями, тому що війну виграють і маневрами, не тільки лобовими атаками і безцільністю оцих хвильових атак, ну, живою силою. Тому ми зробили такий хитрий маневр. Ми виграли основну битву тим, що наші хлопці поїхали тренуватися за кордон. Ви ж знаєте, і Британія, і Чехія, і Польща, і Німеччина, і інші країни надали нам полігони і надали змогу нашим військовим е- повністю пройти ці курси і на танках, і на мінометах, і на системах залпового враження. Тобто, я думаю, що десь наші хлопці вже починають і вже є і на літаках. Тобто, у нас хлопці дуже швидко вчаться, набагато швидше вчаться, чим навіть західні, давайте так об'єктивно, тому що у нас нація геніїв, у нас завжди українці були найкращі, побудова вертольотів, двигунів найкращих, все це було українці. Тому зараз це все випливає, наш, наша генетика працює зараз на нас, наші уми, наші хлопці, як вони створюють ці скиди бомб, різних пристроїв для виявлення там чи іншого ворога. Тобто, я вам скажу, ми виграли час, дякуючи тому, що героїчним нашому цим направленням, де зараз я на Бахмуті, ми виграли час, щоб навчити десятки тисяч наших хлопців уже новим стандартам війни на новій натовській техніці. І це на Росії знають, і вони вже, у них там паніка. Ви розумієте, ми проіграли э, зимнюю кампанию, тобто ми не достигли того, чого хотіли. Вони ж так розмовляють, там, я ж подивляюся іноді, що вони там те саме. Тобто, а зараз будуть обучені, у них буде натовська техніка, і мало то, до цієї техніки безліміт снарядів. Ви розумієте, що ми зараз воюємо вже, тобто вони вже все почали розуміти. Тому я вам чесно скажу, паніка в стані ворога – це теж один із головних рушіїв перемоги нашої. Тому все зробилось правильно. І те, що ми втримуємо цю лінію, і те, що Угледар ми їх там зустріли, їхні регулярні війська, де скільки в них уже там рекорд по підбитій важкої техніці вони там несуть. Тобто, ви розумієте, ми робимо все правильно. Тому просто давайте не панікувати, не читати різне епсов з різних там телеграм-каналів, оцих диванних блогерів, а просто дивитися, як це робиться військова справа нашими генералами і нашими силами оборони, які зараз знаходяться по всій лінії фронту.
Щодо військової справи, ось остання з новин, наші військові збили російський бомбардувальник Су двадцять чотири під Бахмутом. Скажіть, взагалі це важка задача збивати ці літаки російські?
Чесно, це надзвичайна задача важка піймати саме бомбардувальник, який запускає вже там бомби і з, ну, з відстані. Тому він, вони вже теж навчились воювати. І зараз збити таку пташку, я вам скажу, це дорогого стоїть. Тому що один бомбардувальник може здійснювати безліч, безліч військових операцій, і він може кошмарити одну і ту ж ділянку фронту дуже-дуже довго. А якщо його збиваєш, от як зараз це виявилось можливим, я думаю, це на деякий час знову ж приб'є їм трошки рвіння, понимаєте, і сміливості, тому що збили їхнього аса, який дійсно був асом на цій Су двадцять чотири бомбардировщику, і нашим хлопцям знову є що? Правильно, перепочинок, і ми знову підтягуємо наші сили, і знову ми укріплюємо наші позиції, тому що літаки не дають цього зробити, вони кидають страшні величезні бомби, які переривають буквально землю, і мало того, вони кидають бомби ці на наш мирний Бахмут. Там великі будинки, багатоповерхівки, тобто бомби, які наносять колосальний ущерб інфраструктурі міста і також не дає нормально передвигатися нашим військовим на їхні позиції передові. Тому то, що ми збили їхню таку пташку, це дуже велика перемога, і це нам дає і психологічний, і в воєнному плані верх ми держимо тут.
Ще цікаво дізнатися вашу думку стосовно інциденту, коли російський е, Су двадцять сім е, пошкодив і збив американський безпілотник у, над Чорним морем. Взагалі, що ви можете сказати про цей інцидент і ваше бачення цього?
Ну, <clears throat> таке вже траплялось дуже-дуже давно, якщо ви пам'ятаєте, там інцидент був, холодна війна. А зараз те, що зробили ці російські подлі війська, я їх по-іншому не називаю. Тобто вони спочатку намагалися знову брехати, але брехати як можна, ми живемо в цифровій технології, ми живемо в спутниковому світі, ми живемо, де за такі, за десятки мільйонів летить цей жнець, Ясно, що він це все сняв і передав на базу, як це робилося і що це робилося. Тобто, так, вони його закидали топливом. Уже ж ми маємо відео в інтернеті, як вони заходять раз, другий раз, скидують топливо, цю авіаційний керосин, який, по суті, і збив цей дрон. І зараз, от сьогодні вони там в море вивели десятки поїскових своїх корит, які намагаються знайти його. Тобто щось там піднімали, щось вони там не, але вони намагаються знайти ту частину, яку американці сказали, що вони недистанційно ліквідували. Тому, я вам чесно кажу, це ще одне підтвердження того, що рано чи пізно е, цій російській агресії проти не то що України, проти всього світу настане кінець. Це їхня агонія. Хай вони літають, що хочуть роблять. Але як вони себе поведуть е, проти еф шістнадцять, їхні оці старі корита, <clears throat> сушки їхні, чесно, в них немає ніякого шансу. Тому одне діло збити е, розвідувальний дрон, ну просто це смішно, застосувавши такі хитрості, то я думаю, що еф шістнадцять їм не дасть шансу навіть приблизитися не то, що на, на сотні кілометрів до нього.
Петро, я вам дуже дякую за те, що знайшли час поспілкуватися. Дякую, що бороните нас усіх. Будь ласка, бережіть себе. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був військовослужбовець Збройних сил Петро Волощенко із позивним «Стоун».
Дякую вам.
Дякую.